Добрий день. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров прибув до Північної Кореї, і вчора на північно-корейському курорті Вонсан він зустрівся з міністром закордонних справ Північної Кореї Чхве Сон Хвеєм, ну а потім і з самим лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Цікава історія цього курорта. Він розрахований на двадцять тисяч іноземних відвідувачів щорічно. Проте минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року, в Північній Кореї побувало аж чотириста туристів із Росії. Не тисяч, а штук. чотириста туристів. Таким чином, на кого розрахований цей курорт, ну, буде видно. Зараз в Росії почали активно пропагувати відпочинок в Північній Кореї, от саме на цьому курорті. Проте із європейської частини Росії, з той же Москви, до Пхеньяна треба їхати залізницею дев'ять діб. Зараз збираються відкрити ще пряме авіаційне сполучення. Проте, якщо чиїсь добрі дрони будуть і далі регулярно блокувати аеропорти, роботу аеропортів Російської Федерації, то і такий спосіб дістатися до північно-корейського курорту стане проблематичним. Ну а враховуючи деградацію авіаційного парку Російської Федерації, ну це авіасполучення може протриматись там кілька років, а далі нема буде на чому літати. Таким чином, на цей курорт будуть їздити, скоріш за все, не росіяни, а китайці, яких в Північну Корею щорічно прибуває з туристичною метою близько ста двадцяти тисяч. Проте на цьому курорті знов-таки робили гарну мину, і Кім Чен Ин сказав, що він радий вітати Сергія Лаврова в якості першого гостя на цьому курорті. Потім вони ще й дали спільну прес-конференцію. І от на цій прес-конференції якось завуальовано прозвучала, ну, так, я би так сказав, трошки дивна фраза. Це про можливість відправлення північно-корейських військ нової партії до Росії на війну з Україною. Західні журналісти говорять про те, що Північна Корея може відправити від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч військовослужбовців. А от на цій прес-конференції то Лавров заявив про ймовірну, ймовірну, скажімо, таку відправку військ що Росія не має жодних підстав відкидати цей щирий акт солідарності. Ми виходимо з того, що Північна Корея самостійно прийматиме рішення про форми реалізації нашої угоди про стратегічне партнерство і додаткове розгортання військ – це буде рішення Пхеньяна. Тобто так і не ясно, будуть відправляти ці війська чи так і не домовились. Справа в тому, що який би не був тоталітарний режим в Північній Кореї, але відправка військ кудись на далеку, неясно яку війну, це завжди є небезпекою. Тому що ці війська, ну ясно, що не захищають Північну Корею, хоч вони і привезли безцінний ем, бойовий досвід, проте вони так само ще і привезли і будуть розповідати про те, що вони бачили. А Росія хоч і рухається в бік е, Північної Кореї, але ще не дійшла до такої стадії. І в результаті ці північно-корейські солдати е, бачили більш заможне і все ж таки трохи більш вільне життя. Як розповідали самі росіяни, яким доводилось спілкуватися от з цими північними корейцями, ті просто заліпали в інтернеті. У них такого немає. Ну, вірніше, там є умовний інтернет і є дуже обмежені кола, які мають до нього доступ. Тут же доступ до інтернету отримали, ну, прості солдати, які потім, само собою, розкажуть про це і вдома. А от такі, скажімо, навіть не вітри, а маленькі-маленькі віяння якогось там, ну, не то щоб вільнодумства, це занадто голосно сказано, але інформація про те, що в світі можна жити і по-іншому, вони завжди є небезпечними для будь-якого тоталітарного режиму. Саме тому е, тих е, військових, які бувають за кордоном, а потім е, привозять оці от небезпечні ідеї, во всіх тоталітарних режимах намагаються потім репресувати, щоб ці е, небезпечні думки і небезпечна інформація, щоб не поширювалась в їх країні. Ну, а щодо того, відправлять війська чи ні, тут є ще кілька складних моментів. Зараз Північна Корея вовсю працює, ну, її військова індустрія працює на Росію. Біля сорока відсотків, а інколи кажуть, що і більше, артилерійських снарядів і набоїв, які використовує Росія, зараз мають північно-корейське походження. Кім Чен Ин зараз дав команду, там будують нові військові заводи і з виробництва артснарядів, і з виробництва дронів. От північно-корейська буде копія шахедів. І будуть постачати в російську армію. Проте, хто за це буде платити і чим? Враховуючи, як зараз занепадає газонафтова галузь в Росії, то за деякий час там просто не буде грошей, якими розраховуватись з той же самою Північною Кореєю. І тоді чим платити? Можливо, технологіями. Можливо, тоді Росія буде передавати Північній Кореї небезпечні військові технології, зокрема і ядерні, чого так страшно боїться зараз весь світ. Хоча російські чиновники заявляють, що Північна Корея має власну ядерну програму і сама до всього дійшла без участі російських фахівців. Проте, хто його зна. Таким чином, бачимо, що Росія вже фактично з протягнутою рукою вже прохає про допомогу і Північну Корею, і Китай. Схоже, що вже не буде допомоги від Ірану, якому росіяни фактично напливали в душу після удара американців і ізраїльтян по іранських ядерних об'єктах, а Росія не втрутилась і нічим не допомогла. Скоріш за все, Іран теж тепер не буде допомагати Росії. Таким чином, російська військова машина працює все далі з надривом, і без китайської і північно-корейської допомоги вона вже не в змозі витягувати цю війну. Як довго це триватиме, подивимось. Принаймні, якісь добрі люди почали масово, ну, умовно масово, точніше, скажімо так, не масово, а систематично виводити з ладу танкери російського тіньового, тіньового флоту. Так що і незабаром не буде на чому возити нафту для продажу. Як без грошей підтримувати свою військову машину, не знає жодна армія світу. І російська тут не виняток. На все добре.